Усі українці в розгубленості. Що робити далі? Чи варто подаватися на карту побиту та на яких підставах ви можете отримати її? Дивіться у цьому відео. А якщо ви хочете отримати чек-ліст, необхідні документи, додивляйтесь це відео до кінця, пишіть секретне слово і подавайтесь на карту безкоштовно та без посередників. Ми спеціально зробили опитування у нашому інстаграмі, де отримали від вас просто безліч запитань щодо карти, але відібрали найголовніші. Тож починаємо. Чи можуть подаватися українці зі статусом укр на карту? Так, можна, але лише з трьох підстав. Офіційне працевлаштування, робота на посаді висококваліфікованого спеціаліста та здійснення підприємницької діяльності. Тобто, якщо ви студент, волонтер, пенсіонер без роботи або підприємницької діяльності, подаватися на карту ви не маєте права. Як довго чекати карту? Особисто на своєму прикладі скажу, що я зі своїм статусом укр подалась 20 квітня. Децизію я отримала через 3 місяці, а у жовтні прийшов сам пластик. Зараз для українців, які в'їхали після 24 лютого, максимально спростили процес отримання. Я чекала 6 місяців, і таких історій зараз в інтернеті просто безліч. Раніше українці могли чекати і по 3 роки, тому <laughs> я думаю, що зараз вони нас просто щиро ненавидять. Які відмінності оформлення карти побиту українцями-біженцями? На мою думку, найкраща особливість, що ви навіть коли вже подалися на карту, можете вільно пересуватися між країнами зони Шенген і Україною, маючи тільки застосунок Дія.ПЛ та закордонний паспорт. Без цього статусу укр ви будете сидіти у Польщі до того моменту, поки не отримаєте пластик. Чи можна пришвидшити процес отримання? Дійсно можна. По-перше, вам треба подавати документи особисто, не поштою, не канцелярією, а ось просто ідемо в ужонд. В процесі розгляду справи ви можете спокійно телефонувати в ужонд, цікавитись, хто веде справу, який у вас інспектор. Ви навіть можете вести з ним переписку по мейлу. Пиши секретне слово «воркпорт» у наш інстаграм та отримуй чек-ліст. Подаватися на карту побиту реально і самостійно. Яка вартість карти побиту? Внесок коштує 440 злотих, 100 злотих коштує сам пластик. Але 100 злотих можна вносити вже тоді, коли ви забираєте цю карту. Більше року не можемо отримати відповідь. Справа зависла. Якщо справа зависла, вам треба писати своєму інспектору. Ви можете вимагати розглянути вашу справу у зазначеному терміні. Термін складає від 30 до 60 днів. Якщо термін продовжується, ви можете запитати свого інспектора, яка в цьому причина. Якщо вас ігнорують, не відповідають на ваші листи, То ми йдемо у воєводський устрій та подаємо скаргу на вашого інспектора. Тож, якщо ви плануєте і надалі залишатися у Польщі, у вас є підстави подаватися на карту, то ми рекомендуємо скористатися такою можливістю. А з якими ви питаннями зіштовхувались під час подачі на карту, пишіть в коментарях.